Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Як заощадити, як ракети повертаються, як... А він ракети відправляє не заощадити, а вбиває ними людей. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці, до речі, брали інтерв'ю, і він розповів їм ще і про історію племені. Ви розумієте? Тобто російська людина в його країні, уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Ви зрозумієте, вам здається, що ви берете інтерв'ю, ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший. Він просто інший.
Але все одно потрібно.
Перед вами стоїть мамонт.